Всім привіт! Погодьтесь, вибір дивана завжди радісна подія для всієї родини. Від виду та якості буде залежати не тільки довговічність меблів, яких ви купуєте, і ваш комфорт під час експлуатації цих меблів. При підборі дивану для щоденного використання та сну орієнтуйтесь на його якість та розмір спального місця. Для щоденного сну ідеально будуть підходити дивани, які перетворюються у ліжко і мають пружинний блок. Поверхня має бути рівна, без стиків, м'яка та приємна. Також немало важливо, це зручний механізм трансформації. В умовах малогабаритних квартир використовуються дивани із механізмом акордеон. Такі дивани компактні, зручні і у них навіть є ніша для зберігання білизни. Із новинок можемо запропонувати ось такі диванчики, які мають механізм трансформації акордеон. Іншим надійним механізмом може виступати єврокнижка і книжка у розкладанні диванів. Такі варіанти диванів надзвичайно доступні в ціні і легкі в експлуатації. Із наших новинок можемо запропонувати вам ось такі варіанти диванів, які мають механізм книжка або єврокнижка. Непоганим варіантом будуть дивани із механізмом дельфін. Якщо брати кутові варіанти, то вони будуть мати нішу на краєчку самого дивана. А якщо диван буде прямий, то зазвичай в таких моделях ніші для зберігання білизни не буде. На прикладі кутових диванів можемо запропонувати ось такі варіанти, а на прикладі прямих ось такі варіанти. В усіх цих механізмах досить легко розібратися, а якщо у вас виникають труднощі, то ми вам допоможемо при підборі дивану вашої мрії. Запрошуємо вас у наші магазини «Меблі Оскар», і нехай ваше життя стане ще комфортнішим.